Друзі, знакова подія відбулась буквально напередодні саміту Китаю-Євросоюзу. Він має відбутись в четвер, а вчора, у вівторок, стало відомо, що Італія виходить з ініціативи «Один пояс, один шлях», про що Пекіну повідомила адміністрація прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні. Про це пише BBC. Причому це відбувається наприкінці року. Якщо би Італія не зробила такого повідомлення, то, відповідно, автоматично ця угода була би продовжена. До речі, Італія була єдиною великою західною країною, яка приєдналась до такого проекту. Да? Це суперамбітний, супермасштабний інфраструктурний торгівельний проект Китаю, і Італія приєдналась до нього в 2019 році, але зараз прем'єр-міністр Мелоні визнала, що це була серйозна помилка. На той час, коли Італія приєдналась, цей крок був підданий різкій критиці з боку США і країн західного табору. Цей проект, він був започаткований лідером КНР Сі Цзіньпіном ще в 2013 році. Да? Belt Road Initiative називається англійською, і його мета інвестувати приблизно, вдумайтесь, трильйон доларів США в Азію і Європу для того, щоб забезпечити відповідну інфраструктуру, відповідні торговельні шляхи. Ну і, по суті, скажімо відверто, для того, щоб суттєво збільшити вплив і автономію Китаю. І ці проекти, які в рамках цієї ініціативи, вони охоплюють нові та модернізовані залізниці, порти, мають на меті з'єднати Китай з Європою та іншими частинами Азії. Але Belt and Road Initiative від самого початку критикували в Вашингтоні, називали, що це дипломатія боргової пастки, бо ці країни не можуть самі собі цього дозволити. Да? Тобто і це, ну, відбувається в такий неприродний, так би мовити, спосіб, да, цей проект. Членство країни в ініціативі повинно було поновитися в березні наступного року, да, але відповідно Італія повідомила про вихід, і це дострокова і знакова історія напередодні саміту. Раніше Мелоні назвала рішення попереднього уряду серйозною помилкою, да, і вона сказала, що вона має намір вийти з організації, виправити цю помилку. От, але її уряд додав, що, незважаючи на цей крок, він прагне підтримувати добрі відносини з Китаєм. Да? І я процитую BBC: лише частина інвестицій в Італію на суму до 20 мільярдів євро, обіцяних Сі у 2019 році, реально відбулися. Да? Минулого року італійський експорт до Китаю становив 16,4 мільярди євро, порівняно з 13 мільярдами євро в 2019 році.
А от китайський експорт до Італії, навпаки, зріс до 57,5 мільярдів євро з 31 мільярда і 70 євро за той самий період. Да? Тобто, фактично від цього Китай вигравав практично в односторонньому порядку. Більш того, Китай набагато більше торгує з членами Євросоюзу, з Францією, Німеччиною, незважаючи на те, що ці дві найбільші економіки Єврозони не є членами ініціативи Belt and Road Initiative, да, тобто наголошує BBC. Тому така історія, да, яка нам показує, що світ додатково поляризується, що в світі зростає напруга між китайським олігоном, да, тими країнами, які входять в групу, так би мовити, в сектор впливу Китаю, і між американським західним олігоном, до якого входять країни не тільки Європи, а також і Азії. Наприклад, та ж сама Японія дуже впливовий член західного американського олігону. Мені видається, ця історія достатньо знаковою, і я думаю, що це далеко не останній сигнал серед європейських країн щодо більш обережного підходу до співпраці з Китаєм. Я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити розвиток таких подій і в інших країнах. Да? І ми бачимо на рівні приватного капіталу, що відбувається, що ті компанії, які створюють нові виробництва, розміщують нові заводи, вчора вони це робили практично безальтернативно в Китаї, тому що там це було вигідніше робити. Сьогодні, зважаючи на безпекові, економічні, геополітичні ризики, великі гравці надають перевагу іншим локаціям при розміщенні своїх виробничих потужностей, навіть в тій самій Туреччині, яка є членом НАТО, хоча не самим передбачуваним гравцем на міжнародній арені. І я думаю, що в цьому контексті дуже важливо Україні не опустити свої можливості. Україні дуже важливо і зараз під час війни, під час повоєнного відновлення розгортати масштабну мережу індустріальних парків з готовою інфраструктурою, надавати податкові стимули для інвесторів, звільняти від податків на 5-10 років нові виробництва, створювати необхідну додаткову інфраструктуру, додавати кредитне плече для масштабних проєктів, для того, щоб розгружати приватного інвестора від додаткових витрат, створювати умови для безоплатного приєднання до інженерних мереж і таким чином суттєво поліпшувати бізнес-кейс для інвесторів, які потенційно розглядають, а де розмістити свій наступний завод. Україна має стати destination number one в Європі для розміщення переробної промисловості, і від цього ми суттєво виграємо як член західного олігону і, по суті, як фронтір західної цивілізації.
З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його на Patreon. Лінк залишаю в описі. До зустрічі!